Доброго дня, бажаю міцного здоров'я. Зібрали ми п'ятдесят дві тисячі гривень з е, дев'яноста семи тисяч. Пояснюю, це снаряд мінометний сто двадцятого калібра, осколочно-фугасний. Їх у ворога дуже багато, але ще більше в три рази отаких от дронів камікадзе, які вони випускають по нам по два, по три камікадзе на одну людину, на одного бійця. Вартість використ- вартість е, цього снаряду составляє п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень. Вартість дрона камікадзе составляє десять-п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто в три рази дрон виходить дешевше. І за счет своєї камери він точніше знаходить ціль і точніше її вражає, ніж е, сто двадцятий е, снаряд міномета. Дуже прошу вас долучитися до збору на рушницю, дробовик для збиття цих дронів. Саме тяжко нам зайти до